Ми раді вітати вас на форумі «ЗеМолодіжки Кривий Ріг» під назвою «Молодь у політиці».
Цього року Україна зробила стрімкі кроки на шляху до Європейського Союзу, а молодіжна політика Європи – це перш за все політика участі. Саме тому участь в прийнятті рішень в країні, а з боку держави залучення молоді до прийняття таких рішень має бути стратегічним пріоритетом. Українській молоді не байдуже, і вона повинна бути почутою. Я перепрошую, що немає зараз мене з вами. Ми вирушили на схід до хлопців, тому бажаю сьогодні всім плідної роботи. Слава Україні!
Зараз ми живемо в такий час, як казав Юрій Валерійович, да, що все змінюється і від участі молоді дуже багато чого залежить. І я хочу вас закликати до того, щоб ви приймали активну участь у житті політичному, у житті нашого міста, у житті взагалі країни. І спікери, які сьогодні з нами, вони поділяться своїм досвідом, вони поділяться інструментами, які вони вважають є більш ефективними, більш дієвими.
Президент з Кривого Рогу, мені здається, що в рамках вікової якоїсь, якщо подивитися, хто коли ставав президентом, то також він задає певні тренди і є більш відкритим до участі молоді. Тому в цілому нам зараз пощастило з нашою командою, і те, що ви є частина цієї команди, що є природня відкритість до участі молоді, чого не було раніше, бо раніше концепт був такий, що молодь – це наше майбутнє, тому постойте в сторонки, ми тут поки самі розберемося. От ці часи з приходом «Слуги народу», президентом, вони змінились. Молодь – це теперішнє. Ви вже зараз можете створювати і створювати зміни. Мій посил до вас простий. Дивіться, часи змінились, можливості участі є. Знайдіть можливості сьогодні для того, щоб знайти відповіді для себе як.
Чи розділяють партнери перемогу як термін, що куди прямує Україна? Чи розділяють вони це розуміння з нами? Чи в них йде перемога, для них це щось інше?
Я тут навіть не так формулював би. Ми, мабуть, що однаково бачимо з нашими партнерами нашу перемогу, але по-різному бачимо поразку Росії. Як би дивно це не звучало.
Ми зможемо вступити в них? Країна поступиться нам, якщо ми не повністю виконаємо всі умови.
Дивіться, умов немає. Умов як таких немає, тому що немає того самого ПДЧ, плану дій щодо членства. Його не погоджено. Зараз Україна відповідає 25% того озброєння, тих стандартів, які ми маємо. Мають Альянс. Жодна країна НАТО не відповідає всім 100% цих стандартів.
Чи є мир в Україні, яким би він не був, 100% гарантією вступу України до НАТО?
Всі країни розуміють, що без миру в Україні і вступ України в НАТО, ця війна стане, власне, війною Альянсу. І жодна з країн, звісно, що не хоче, і я їх абсолютно розумію, не хоче брати на себе цю відповідальність і воювати вже своїми власними арміями на території України, захищаючи Україну як члена Альянсу. Але на сьогоднішній день інших перепон щодо того, щоб ми стали членами Альянсу, я не бачу.
Відповідь на питання, яке ви задали, чи варто молоді йти в політику, чесно кажу вам, ні. Просте пояснення. Володимир Зеленський, він був політиком, потім став президентом. Він діє в політиці. А чому він став президентом України? Тому що його любили ви, тому що його любили люди і кожного дня бачили, що він розповідав Україні і кожному українцю. Особливо, коли ми поверталися з тяжкого робочого тижня, включали телебачення і бачили його творіння, яким був квартал.
І історія в тому, що тим, що він став чимось за межами політики, і потім з цим легітимністю, з тим реноме ззовні політичного світу пішов в політику, він отримав довіру і, головне, любов. І тому, якщо ми говоримо про шлях до політичних реалій, особливо для українців, які мають скепсису безміру до всіх політиків, що ми відчуваємо, що б ми не робили, де б ми не робили, це потрібно як ніщо. Тому насправді заклик до всіх вас: змінюйте саме те, в чому ви творите чудеса уже. І потім з усіма цими досягненнями вас оберуть, вас переоберуть, вас зроблять лідерами ваших громад, лідерами ваших напрямків, президентами, і дадуть можливість змінити все, що ви уявляєте, і більше.
На сцену хочеться запросити Лілія.